Привіт, мої найкращі підписники! Знаєте, що спільного у рівня забруднення нашої планети та животом мого батька? Вони обидва постійно ростуть. І якщо з другим я нічого зробити не можу, то з першим я буду боротися.
Остановитесь!
Це ж просто жах! Люди викидають усілякий непотріб, який опиняється потім в океані.
Блін, а чому всякий непотріб опиняється в океані, а я ні? Може, я теж хочу на острови.
Досить звалювати усілякий непотріб у воду.
Досить!
В океанах вже є справжні острови зі сміттям. Що далі? Будуть цілі країни-смітники? Так у нас вже є одна по сусідству. Навіщо нам ще?
Бачите? Так значно чистіше. Навіть дихається легше.
Але найстрашніше, з чим стикнулася наша екологія, це глобальне потепління.
І я знаю, як його зупинити. Треба заборонити таких гарячих красунь, як я.
Гарячих.
Це я.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sup. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T you, eat you up. I'm gonna eat you up. I'm gonna eat you up. I'm gonna eat you up.
Що ти робиш? Інна, скільки разів казала? Дезодоранти руйнують озоновий шар.
Ага. Значить, я ходи воняй, а вона буде мазатися своєю косметикою. Між іншим, оця твоя хімія дуже шкідлива для екології. Її можна замінити на органіку, бурячки на щічки, капусточку під очі, сметанку на лоба. Коротше, жінко, іди і одразу лягай пикою в борщ. Гарячий.
Я вдома.
Сереж, привіт!
Та, давай тобі допоможу. Тато, сідай, поїж.
Так, що сталося?
Нічого. Тато, ти у нас такий класний. Mm. Так. Смачного.
Дякую. Що відбувається? Де ділися наші діти?
А нічого не відбувається, просто сьогодні батьківські збори.
Mm.
Ай, краплі скінчилися. Люба, ти можеш збігати в аптеку, купити мені заспокійливе чи в магазин за вином?
А навіщо воно тобі?
От побуваєш на батьківських зборах, зрозумієш.
Невже там так складно? Хочеш, я тебе підміню?
Ти серйозно?
Абсолютно.
Запам'ятай прості правила. Не сперечайся стосовно грошей. Не погоджуйся готувати свята і не кажи, де ти працюєш. Взагалі нічого не кажи. Просто сиди і кивай.
Угу.
Хоча ні, не кивай. Хоча ще кивнеш не в той момент.
Оксана, не переживай, я якось впораюсь.
Е, не переживай, це я тебе додала в батьківські чати.
Ніби мені в чаті вдома не вистачає анонімних відкриток. Як добре, що в мене сини слухняні. І не буде через них проблем.
Ти так думаєш? Діти, йдіть сюди. Розкажіть, як у вас справи в школі? Чи все у вас добре?
У мене все ок.
Угу.
Ну от, бачиш?
А от Микита на екскурсії в опудало лисиці засунув колонку. І вона то мяукала, то гавкала, то реп читала.
І це все?
Ну, змазав дошку свічкою, засунув сірники у замок і кинув дріжджі у туалет.
І це тільки Микита. Так, вільні. А, щось... А, сьогодні середа.
Середа.
Я забув, там же ж мене... Мені треба буде піти. Просив Іванич допомогти йому з чимось.
А все, все, пізно. Я от якраз зараз домовляюся з подружкою про зустріч. На шосту. Супер. Але в тебе ще є час зганяти в аптеку за заспокійливим. Смачного, Сережа.
Антон, слухай, я зараз читаю статтю і написано, що гаджети заважають нам бути щасливими.
Mm.
Ти уявляєш? Гаджети сприяють виділенню швидких... Ти чуєш мене?
М?
Виділенню швидких дофамінів. Це, до речі, гормон задоволення. Ти знав?
М?
Ну, я теж знала. От. І з часом люди починають бути залежними від гаджетів і перестають отримувати задоволення від реального життя. Капець.
Угу.
Антон, ти мене слухаєш?
М. Що, сонечко?
Що я тільки що сказала?
Ти, Наташ, ти все правильно сказала. Абсолютно.
Ну, от все, значить, домовились. Ми робимо детокс від гаджетів. З цього моменту і на весь день. Як думаєш, ми впораємось?
Угу.
Я так думаю.
<laughs> Почекай. Тобто, ти хочеш сказати, що ми будемо цілий день без гаджетів?
Угу.
І починаємо прямо з цього моменту.
Угу.
Ти взагалі мене чуєш?
Так.
Так? І що я тільки що сказав? Ану.
Ти все дуже правильно сказав, Антон.
З вами знову Інна. Зараз я поясню кожному, чому пакет не твій бро. А шопер – бро. Запам'ятайте одне просте життєве правило. Люди з шоперами виходять з Б М В, а люди з пакетами Б М В виходять з тролейбусу. Також всі знають, що пакети дуже довго розкладаються. Страшно уявити, як він виглядатиме через тридцять років. Я все ще живий! Я забруднюю вашу планету! Якщо що, це я була зараз пакетом зомбі. У мене просто маски зомбі немає. А як через тридцять років виглядатиме шопер?
Ось так! Якщо я його, звісно, ніде не загублю.
Не хотілося б дивитися на проблему лише з одного боку.
Так, визнаю, в пакеті теж може бути щось хороше. Шопер!
І головне, що ним тебе ніхто не задушить.
От бачите, ви дихаєте.
І земля так само дихає. Отже, ще раз, шопер – бро, пакет – не бро. Дуже чекаю на ваші лайки, коментарі та донати.
Бо коли батьки побачать, що я порвала всі пакети,
Точно з хати вижену. Чому ці люди схиблені на пакетах? Вони якісь пакетоспочинці.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.